Дорогі солдати, бажаю, щоб ви перемагали на фронті і поверталися живими.
Дорогі солдати, я вам бажаю перемоги, щоб ви поверталися живими до своїх сімей.
Скажу лише одне: повертайтеся, вас чекають.
Я, Валерія, бажаю вам щастя, здоров'я і хочу, щоб ви скоріше повернулися до себе додому.
Я хочу, щоб ви всі повернулися живими. І наш клас хоче вам подякувати, що ви нас захищаєте.
Я за вас вболіваю, переживаю. Я вам бажаю всього найлучшого, миру і добра.
Я Вознюк Сергій, я вам желаю щастя, здоров'я і щоб ви не боялися ворогів, я хочу бути схожим на вас.
Дорогі наші воїни,
бажаємо вам щастя, здоров'я. Повертайтеся живими.
Хай з вами буде Бог і Україна.
Мене звати Віра. Я вітаю вас з наступаючим Новим роком і бажаю всього найкращого. І щоб ця війна поскоріше закінчилась. Слава Україні!
Любі солдати, я вам бажаю, щоб ви скоріше повернулися із війни. Вітаю вас з Новим роком та з наступаючим.
Дорогі солдати, я вітаю вас з Новим роком і з Святим Миколаєм. Бажаю вам, щоб ви були здорові і поверталися поскоріше. І слава Україні!
Привіт, дорогі солдати! Ви були минулими учнями і багато чого навчились. Не покидайте нашу Україну. Хай вона буде вільна, як завжди. Ви молодці, що пішли на війну. Я вас вітаю зі святами.
Здоров'я, щоб вони ніколи не боліли. Бажаю їм, щоб вони не замерзли зимою. Я бажаю їм, щоб вони приїхали здорові. Я бажаю їм, щоб вони побідили. Я бажаю їм, щоб вони були здорові і щоб коли приїхали, були щасливі.
Наша зимонька зима любить жартувати, нас морозом холодом хоче налякати, пощипала носика, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала. На поле на лужок посипався сніжок, стежиночкою йшла зима. І падав білий пух на вишитий кожух, та й усміхалася вона. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька.
Я бажаю солдатам АТО, щоб вони вижили в цій війні, щоб вийшли переможцями без ран, залишились живими, щоб їхні сім'ї були повноцінними.
Я хотів сказати своїм солдатам те, щоб вони захищали свою Україну та ніколи не здавалися, щоб вони змогли виграти і повернулися до себе додому та змогли побачити свою сім'ю, щоб вони повернулися живими та здоровими.
Я бажаю солдатам, щоб вони повернулись додому живими, щоб їх діти зустрічали їх і раділи, щоб їхні сім'ї були повноцінними.
Если кто-то вдруг нечаянно даже измажет все вокруг печалью и сажей, то, конечно, белый свет мигом потеряет цвет. Будут все цветы тогда без цвета, рисунки и мечты, весна и лето, и, наверное, совсем станет грустно, грустно всем, станет грустно всем. Мы разукрасим все планеты, мы чтоб стали разноцветными, может быть, большими, маленькие, маленькие барбарики. Разукрасим все планеты, мы чтоб стали разноцветными, может быть, большими, маленькие, маленькие барбарики. Это
Порожні вулиці і ліхтарі накрили місто все вечірнім сяйвом. З вітрини магазину сувенір. В кутку за склом стоїть самотня лялька, під маскою німою ледь тремтить. І тихо плаче одиноке серце, коли тримає час, душа мовчить. І з музикою ніжною озветься, тільки обернись ключем, знову золотим дощем залунає музика, і пісня полетить дзвінка. Хай співа мрія, що в душі жива, і злетять у небо два крила. Іграшка із душею ангела мріє про своє життя. Дорогий дядя, я тобі желаю, щоб ти виграв і вернувся здоровий і не побитий.
Добрий день, вояки! Ви дуже сміливі, ви захищаєте нашу вітчизну. Я бажаю, щоб ви повернулись додому щасливі і щоб ваша сім'я була теж щаслива.
Добрий день, наші захисники. Наша Україна дуже гарна, і я хочу, щоб ви її захистили і повернулися додому живими, щоб у вас була повноцінна сім'я і щоб більше не було цієї війни.
Наша держава Україна, вона незалежна держава, вона єдина і сильна. Я бажаю воїнам, щоб вони вернулися цільними і живими до своєї родини. Слава Україні!
Я нечемний був у школі, ніс розбив я на футболі, вітер в голові гуде, Миколай до мене не прийде, Миколай до нього не прийде. Я у мами найчемніша, най-най-най-найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю, завітай до неї, Миколаю. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Тата й маму я не слухав,
Виросли у мене вуха, вітер через них гуде, Миколай до мене не прийде, Миколай до нього не прийде.
Радий був
я змінитись, бути чемним, не лінитись, але марно це уже, Миколай до мене не прийде, Миколай до мене не прийде.
Я вам бажаю щастя, щоб ви повернулися додому живі і здорові. Я хочу, щоб війна закінчилася дуже скоро. Хочу, щоб ви виграли цю війну і війна закінчилася.
Дорогі воїни, бажаю вам скоріше повернутися живими і здоровими, щоб війна дуже швидко закінчилася. Повертайтесь живими.
Слава Україні! Героям слава!
Вітаємо вас з наступаючим Різдвом
Віншуємо вам нині, усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине.
Хай минає усе лихо, хай біда сидить тихо.
На Різдво Христове ангел прилетів, він летів по небу, миру возвістив. Всі люди радійте цей день, торжествуйте святе є Різдво. Всі люди радійте цей день, торжествуйте святе є Різдво. Він летів по небу, радість вам приніс, що в вертепі біднім Христос народився. Скоріш поспішайте, младенця, зустрічайте нарожденого. Скоріш поспішайте, младенця, зустрічайте нарожденого. Пастухи в печеру першими прийшли, і до Божу матір з Господом знайшли.
Ми вдячні вам за все.
Ми вас любимо і віримо у вас.
Нехай Святий Миколай принесе вам спокій і злагоду.
Бажаємо вам здоров'я та мужності.
Ми віримо у вашу перемогу і дякую вам за все.
Нехай скоріше закінчується війна, ми чекаємо вас додому.
Ми пишаємося вами! Слава Україні! Героям слава!
Пресвятая Дева, Мати Божия, благая Богородица, не остави нас своею вечною и доброю молитвою. Вознеси над нашими главами и душами, аки голубица, светлую явленную и радость ожидания прими свою. Заступися и помилуй, Мати Христа Бога умоляющая, телом и душою показавшая нам людям благочестие, на пути идущего лукавых и нечистых удаляющая. Бога ожидающим приносишь ты радостное известие. Радуйся, пренепорочная, и радуйся, присноблаженная. Светом небеси от этой радости все души согреваются. Образа твои сияют помощью и верою нетленною.
Чудными иконами Твоими разум с телом укрепляются. Возблагодарим Тя, Дева, радости на сердце исполнение. В покаянии зовем Тя, Ты душевной скорби победительница. Вседержавная Царица, всяким человеком наставление. Христа Бога родшая и веры православной сохранительница. Пресвятая Дева, Мати Божия, благая Богородица, не остави нас своею вечною и доброю молитвою.